Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 2 жовтня. Я на оптовому овочевому риночку по центральному ряду. У дівчат тут є різноманітні овочі, фрукти, дуже гарні, смачні. Давайте глянемо ціни, асортимент, все, що вони запропонують. Ось такі грушки по 40 гривень, ось такі чудові по 100, сливочки 60 і по 40. Редька по 60 гривень і редисочка по 50. Що морковка, що бурячок по 15 гривень. Сині баклажанчики по 40. Цвітна капусточка. Перцюганчики по 50, дивіться, які гарнесенькі. Ось такі по 60. Друзі, дивіться, який гарний асортимент яблук по 45 гривень. Кабачатка по 35. І якщо хто полюбляє борщик або салатики з фасольки, ось по 150, по 100, 100, по 130 і по 150 ось така міленька рисочка. Все, друзі, завітайте, будь ласка, на оптовий овочевий риночок. Ціни ви бачите. Все, до зустрічі, тут вас чекають.